Після контрнаступу Збройних сил України на Харківщині росіяни можуть забути про захоплення усього Донбасу.
Это вообще сумасшедший дом.
Починаючи з минулого тижня, для рашистської армії розпочалась чорна смуга у війні з Україною. Збройні сили України завдали оперативної поразки армії Росії і змогли відвоювати у стрімкому контрнаступі майже усю Харківську область. Окупанти тікають і кидають дуже велику кількість озброєнь. За попередніми даними, окупанти втратили понад 125 танків, БМП та БТР. Показово, що частина захопленої техніки та озброєння залишились неушкодженими і будуть використані проти росіян нашими підрозділами. Отже, можемо констатувати, що ситуація на Харківщині не закінчить війну, проте кардинально змінить її хід на користь України. Цей висновок дуже оптимістичний, але точно можна погодитись з тим, що після втечі російської армії з Харківської області здатність Ерефії щодо захоплення усього Донбасу уже належить до категорії фантастики, оскільки, наприклад, місто Ізюм був важливим вузлом постачання та логістики всього північного фронту для рашистської армії. Після контрнаступу Збройних сил на Харківщині втрачають сенс наступальні операції російської армії на Бахмут та навколо міста Донецьк, оскільки такі наступальні дії не матимуть підтримки з півночі. Що ж буде далі? Контрнаступ Збройних сил України в Харківській області створив для військового керівництва Ерефії своєрідний цугцванг. З одного боку, росіяни будуть робити все можливе, щоб зупинити наступ української армії в Луганській та Донецькій областях. Міністерство оборони Ерефії вже намалювало нову лінію оборони, яка проходить вздовж річки Оскіл. Просто намалювали і не більше. Адже цю лінію оборони потрібно наповнювати силами та засобами, чого в Ерефії точно вже не вистачає. Це стосується в першу чергу підготовленої піхоти та командирів нижчої та середньої ланки. Ворог може перекинути війська з Донеччини та півдня України, аби сформувати та закріпити лінію оборони вздовж цієї річки. Однак такий маневр значно послабить інші напрямки фронту. За інформацією британської розвідки, перша гвардійська танкова армія Збройних сил Ерефії зазнала тяжких втрат в Харківській області. На відновлення її потенціалу підуть роки. Ідемо далі. Через оперативний успіх Збройних сил на Харківщині про ситуацію на півдні почали менше говорити. Але це не означає, що українська армія не має успіхів на цьому напрямку. Бойові дії для звільнення від окупантів півдня України тривають. Ці бойові дії тривають на суходолі за підтримки української авіації та далекобійної артилерії. Є декілька головних напрямків наших ударів, зокрема в зоні Високопілля, Сухого Ставка та в напрямку дороги між Миколаєвом та Херсоном. Там Відбуваються позиційні бої. Ворог частково деморалізований. Також під постійним вогневим контролем залишаються мости через Дніпро. Тому ситуація для агресора на правому березі Дніпра виглядає дуже складною. І тут є дві цікаві ситуації. Росіяни на правому березі Дніпра уже намагаються домовитись про здачу в полон. Про це повідомила речниця Об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк. З іншого боку, ворог і далі буде намагатись перекидати на цю ділянку фронту техніку та засоби. Але це вже його, як ми розуміємо, не врятує.
Більше про ситуацію в Україні і не тільки будемо говорити із радником міністра внутрішніх справ Вадимом Денисенко. Пане Вадиме, доброго ранку, як завжди, запрошую вас до ефіру і до розмови.
Вітаю вас.
Перш за все, звісно ж, почнемо з оперативної ситуації. Що за минулу добу сталося на фронтах? Чи можемо ми казати, що наш славетний контрнаступ, який триває уже кілька днів поспіль, трішки сповільнив темп, бійцям потрібно відпочити, їм було надано такий наказ. Чи можемо ми сказати, що це саме так?
Ну, відносно наказів тут, напевно, все ж таки не зовсім моя компетенція. Да, ми справді бачимо, що в тому темпі, якому ми рухалися кілька днів підряд, темп трошки сповільнився, але і цей темп просто вражає, тому що ми за 7 днів, по суті, звільнили близько 3000 квадратних кілометрів нашої території. Російська армія втекла протягом 5 днів на 100 кілометрів, тобто і в деяких позиціях вона продовжує втікати. Тому вони пробували робити певні контратаки на Донеччині, на сторону Слов'янська і зі сторони Авдіївки, в районі Авдіївки. Нічого їм не вдалося, тобто всі атаки були відбиті. І, <clears throat> в принципі, вони пробують укріплятися на східній частині, на східному березі річки Оскол. Подивимося, наскільки це їм вдасться, хоча поки що всі іноземні розвідки говорять про те, що для них це буде неймовірно складно і велике питання, чи вдасться їм там взагалі закріпитися.
Так, будь ласка.
Паралельно треба сказати, що на Харківщині, звільнених територіях Харківщини продовжуються зачистки. І маємо, на жаль, перші вже результати роботи поліції, маємо перші відкриті кримінальні провадження. Станом на зараз, уже станом на вчорашній вечір, якщо бути точним, уже 40 кримінальних проваджень про воєнні злочини зафіксовано на території звільнених міст і сіл Харківщини. І, на жаль, ми повинні говорити про те, що це тільки початок, тому що поліція тільки починає заходити в населені пункти, і це тільки перші результати всього того, що відбувається. Паралельно я хотів би просто звернутися до всіх жителів звільнених територій. Слідкуйте, будь ласка, за сайтами місцевих адміністрацій, ваших населених пунктів або райадміністрацій, чи то населених пунктів, де ви живете, чи можна туди повертатися. Справа в тому, що зараз відбувається розмінування. З того, що ми бачимо, з того, що ми розуміємо, вже в певних населених пунктах ситуація достатньо складна. Зараз Міністерство внутрішніх справ направляє додаткові сили і ДСНСників, і вибухотехніків поліції для того, щоб вони займалися зараз розчисткою цих територій, для того, щоб подивитися в першу чергу це магістральні дороги, в першу чергу це житлові будинки і об'єкти критичної інфраструктури, для того, щоб можна було починати відновлювати життя і можна було починати уже готуватися до опалювального сезону. Але ще раз повторюся, в багатьох населених пунктах ситуація достатньо складна. Ми фізично, надзвичайно, не можемо встигнути таку величезну територію пройти повністю, ну, в найкоротший період часу. Тому поки що, навіть якщо ви знаходитеся в цих населених пунктах, дуже обережно треба бути із тим, із походом в ліс, в лісопосадки, в там зарослі трави і так далі, і так далі. Тому що поки що ми не розуміємо до кінця, скільки там залишено вибухових пристроїв після втечі росіян.
Пане Вадиме, щодо тих свіжовідкритих кримінальних справ на деокупованих територіях, про які ви згадали, чи стосуються вони затриманих вчителів, які були завезені сюди з Російської Федерації, які, за твердженнями деяких спеціалістів, є некомбатантами, тому підлягають кримінальній відповідальності? І навіть була вчора новина про те, що там їм загрожує від біля 12 років ув'язнення. Я правильно розумію, це ця категорія людей?
Дивіться, це я говорю зараз тільки про військові злочини.
А, про військові.
Ці взагалі громадяни Росії, які працювали на цих територіях на окупаційну російську владу, вони підпадають під трошки іншу категорію, вони підпадають під категорію, під статтю незаконне проведення, вилетіло з голови назва цієї статті, про неправомірне ведення війни. Ну, точно формулювання, на жаль, забув зараз. І це не військові злочини, це військові злочини, це, власне кажучи, вбивства, тортури, які вчинялися військовослужбовцями Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.